Зроби глибокий вдих і дуже повільний видих. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється. Сьогодні я прокинулася в мирі з моїм вищим я і з Творцем. З любов'ю та довірою я починаю цей день. Усе, що мені потрібно сьогодні, вже є навколо мене, або м'яко і легко прямує до мене. Божественне світло веде мене. Я перебуваю в потоці божественної благодаті та синхронностей. Сьогодні все складається найкращим чином для мого найвищого блага. Моя душа знає шлях, і я слідую ним легко та з довірою. Я творець своєї реальності. І сьогодні я творю з любов'ю, я відкрита для чудес, і чудеса відбуваються зі мною сьогодні. Дякую, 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 дякую.